Всім привіт! Це перевірка, скільки пропрацює Wi-Fi router на ups. Десь приблизно через півтори години напруга на виході просіла до майже семи вольт, навіть менше, і router вимкнувся. Тепер вмикаємо блок живлення. Я використовую переноску з виходами U S B, виход на, на який чотири і дев'ять вольта і там один і чотири ампера, майже получається сім ватт на потреби routera і заряджання. Десь через чотири години загорівся зелений індикатор, що свідчить про закінчення заряджання, але на самих батареях напруга залишилась трошки менше чотири і два вольти. Під час заряджання ми взяли з мережі майже п'ять і чотири міліампер часів, але це і на самі потреби Д Б Ж, тож на батареї прийшло менше.